Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, зокрема Ліги Чемпіонів. До вашої уваги огляд перших півфінальних поєдинків, матчів, що відбувалися в Німеччині, в містах Мюнхен та Дортмунд, матчів, за підсумками яких подивимось, чи зробив хтось заявку на вихід до фіналу. Розпочинаємо з Мюнхена. Баварія проти Реал Мадрида. Одне з класичних протистоянь Ліги Чемпіонів, топове протистояння, але протистояння якого в Лізі Чемпіонів не було з 2018 року, коли Реалом ще керував Зінедін Зідан, а за клуб бігав Кріштіану Роналдо. Давненько це було. Для Баварії цього разу це було щось нове, оскільки, нагадаю, попередні раунди плей-офф цієї Ліги Чемпіонів мюнхенці розпочинали виїзними поєдинками, а вже потім реагували у повторних. Цього ж разу потрібно було в домашньому матчі відразу спробувати зробити певну заявку перед візитом на Сантьяго Бернабеу. Саме тому мюнхенці, звичайно, з перших хвилин пішли в атаку, навіть з першої хвилини, тому що вже на ній голкіперу Реала Андрію Луніну довелося не те, що вступати в гру, а навіть робити сейв. Взагалі ж, удар за ударом Баварія тиснула, ну а Реал терпів. Вміє він це робити у виїзних, особливо поєдинках. На 24-й, витримавши ось такий тиск, спокійно м'яч у центрі поля, але м'яч був у Тоні Кроса, і той, можна сказати, королівський пас віддає вперед дальню розрізну передачу на Вінісіуса, і той в один дотик пробиває повз Нойера. Як не намагалися чотири захисники Баварії наздогнати Жуніора, в них нічого не вийшло. 0-1 уже. І трішечки Баварія знітилася, тому що такої вже домінації мюнхенців у першому таймі не було. Тож перший тайм так і закінчився 0-1. Мабуть, серйозна розмова була в перерві в роздягальні Баварії, тому що буквально уже за 10 хвилин після поновлення гри мюнхенці вигравали 2-1. Спочатку індивідуальний класний гол від Лероя Сане на 53-й хвилині, отримавши м'яч біля бровки поля, він вривається в штрафний майданчик і лупить з лівої, причому лупить в ближній кут, але голкіпер Реала Лунін не врятував. Можливо, Андрій розраховував на те, що буде обводити і пробивати в дальній кут Сане, а Сане взяв і пробив в ближній. 1-1. Ну а буквально вже в наступній атаці Баварія заробляє пенальті. Збивають Мусіалу, і Кейн класно розводить м'яч та голкіпера Реала в різні кути. 2-1. Настав час реагувати Реалу, зокрема пішли заміни і виходить, наприклад, Лука Модрич, який повторює трюк з класним дальнім пасом від Кроса, знову на Жуніора, але цього разу Вінісіус не забиває. Щоправда, Вінісіус все ж таки стає кращим гравцем поєдинку, тому що на 83-й хвилині пенальті уже для Реала, і він чітко його реалізує 2-2. Зважаючи на те, що часу до завершення гри залишалося небагато, команди розуміли, що якщо пропустять, уже відреагувати часу може просто не вистачити. Тому, як це не дивно, зіграли до завершення гри спокійно та обережно, тож нічия 2-2. В повторній грі за тиждень комусь потрібно буде вигравати для того, щоб виходити до фіналу, хоча б в серії післяматчевих пенальті.
За як завжди неймовірної атмосфери в Дортмунді відбувалася гра тамтешньої Борусії проти Парі Сен-Жермен. Пригадуємо, що команди зустрічалися на груповому етапі цієї Ліги Чемпіонів. Парижани виграли вдома 2-0, ну а в Німеччині була зафіксована нічия 1-1. Тим не менше, оця неймовірна атмосфера, вона не сильно впливала на гостей, тому що вони розпочали гру добре, мали моменти, але першими забили саме господарі, причому забили це доволі таки просто. На 35-й хвилині пасувалися, пасувалися в центрі поля, навіть м'яч дістався до захисників, а ті просто влупили вперед в напрямку Фюлькруга. Той одним дотиком приймає, іншим забиває. У ПСЖ деякі сподівання були на те, що там офсайд, але ні, арбітр показує на центр поля 1-0. Як не намагалися парижани в першому таймі зрівняти рахунок, загалом за перші 45 хвилин навіть жодного удару в ствір не завдали. Мбаппе був повністю закритий. Розкрився Кіліан та його партнери уже з перших хвилин другого тайму, зокрема на 51-й хвилині в одній атаці ПСЖ двічі влучає в стійки воріт. Спочатку Кіліан класно обводить голкіпера Борусі і, здавалось би, уже навіть починає святкувати гол, але ні, м'яч влучає в стійку. І в цій же ж самій атаці Хакімі пробиває в іншу стійку. За кілька хвилин черговий момент у Кіліана і знову нереалізація. Також, треба сказати, багато моментів було у Дембеле, останній з яких, мабуть, на 80-й хвилині, але пробиваючи з зони 11-метрової позначки, пробиває над поперечиною. Можливо, в деякій мірі все влаштовувало Луїса Енріке, тренера ПСЖ, тому що загалом за матч було проведено ним лише дві заміни, остання з яких на 65-й хвилині. Зокрема, такі люди, як Рамош, Асенсіо та Лі, залишилися на лаві запасних. Можливо, ставка на повторну гру. Дану ж гру виграє німецька команда 1-0. Ну і, до речі, Борусія виконує відразу дві справи. По-перше, яку-не-яку, але все ж таки зробила заявку на вихід до фіналу. А по-друге, ось ця перемога німецької команди дає Німеччині на наступний сезон в Лізі Чемпіонів п'яте місце. І п'яту сходинку зараз в чемпіонаті Німеччині саме Борусія займає. Тобто, по суті, своїми діями вони от створили такий прецедент. Звичайно ж, вітаємо них з цим досягненням. За тиждень ми дізнаємось уже імена фіналістів, коли відбудуться повторні матчі. Обов'язково їх будемо оглядати, тож, якщо цікаво, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропустити вихід того відео. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.